Рибка Валентин Олександрович народився 3 січня 1997 року в місті Димитров, нині Мирноград, на Донеччині. З дитинства він відзначався допитливістю, добротою та відкритістю до світу. Свій освітній шлях розпочав у 2003-му, вступивши до першого класу Димитровської загальноосвітньої школи номер 4. Після п'ятого класу разом із родиною переїхав до села Миролюбівка, де продовжив навчання. Ріс щирою, чесною та працьовитою дитиною, завжди готовий підтримати та допомогти. У 2012 році успішно закінчив школу та вступив до 105-го Димитровського гірничого ліцею, обравши професію електрозварювальника. Його працелюбність та наполегливість допомогли швидко оволодіти спеціальністю, і після випуску він розпочав трудову діяльність на шахті «Капітальна», де зарекомендував себе як відповідальний та сумлінний працівник. Восени 2017 року на 2 роки Валентина призвали на строкову військову службу. Після демобілізації повернувся до мирного життя, продовжив працювати та будувати плани на майбутнє. У 2021 році в молодій сім'ї Валентина і Дар'ї народився син. Найбільша гордість і мотивація в житті. Проте доля розпорядилася інакше. З початком повномасштабного вторгнення Росії у лютому 22-го Валентин без вагань став на захист батьківщини. Вже 1 березня він добровільно приєднався до лав Збройних сил України. Виконуючи бойові завдання у складі 56-ї окремої мотопіхотної бригади, проявив відвагу, стійкість і самовідданість. У травні 2022 року отримав поранення та двічі зазнав контузії, проте, попри все, продовжив боротьбу. Його хоробрість була відзначена нагородою – Козацьким хрестом третього ступеня.
Валентин Рибка до останнього подиху залишався вірним військовій присязі та своїм принципам. 8 березня 2023 року він героїчно загинув у запеклих боях поблизу населеного пункту Дубово-Василівка, що під Бахмутом. Його життя обірвалося у віці 26 років, але пам'ять про нього житиме вічно. Похований Валентин на Алеї Слави в місті Мирноград.
Ворог скажений на Україну поцілив гармати і став наступати, і в кожному місті сили військові зібралися, щоби протистояти. 56-та мотопіхотна з гаслом коротким, хто як не ми, для перемоги, для звитяги ти народилась серед зими. 56-та, ти гордість народна, ти славна й багата, багата своїми людьми. Славна й багата своїми людьми.